Днями на міні-футбольному майданчику спортивного клубу «Подільськ» відбулись змагання «Зимовий кубок дві тисячі двадцять п'ять». Поборотися за кубок мали можливість команди військових, силових структур та аматори футболу. Загалом чотири футбольні команди – «Фаворит», «Зоря», «Імперія холоду» та «Прикордонник». Незважаючи на погодні умови, змагання проходили в напруженій та емоційній атмосфері, адже кожна з команд прагнула показати свою майстерність та досягти найкращих результатів. Усі учасники докладали максимум зусиль, аби здобути перемогу, і кожен матч був наповнений боротьбою та яскравими моментами. Церемонію нагородження провів начальник освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. Він подякував усім футболістам за участь у змаганнях та привітав переможців.
Вийшли на майданчик, продемонстрували гарну гру. Дуже було приємно бачити команду наших прикордонників. Я хочу, щоб ми всі поаплодували нашим захисникам-прикордонникам, тому що дійсно сьогодні ми маємо можливість змагатися і жити завдяки таким хлопцям.
За результатами шести запеклих матчів місця розподілилися наступним чином. Третє місце посіла команда «Прикордонник», друге місце «Зоря» і перше місце здобула футбольна команда «Імперія холоду».
Дуже класно вийшов такий товариський турнір. Це хлопці-прикордонники приїхали з бойових завдань, і вони були ініціаторами е, сьогоднішнього турніру. Е, Дуже класно, що ми зимою вийшли, на- пограли на повітрі. Враження дуже класні, команди всі класні. Всім дякуємо за організацію, за, за проведення цього турніру.
Усі команди, які посіли призові місця, отримали кубки, що стали символом їхньої єдності та сили. Вітаємо усіх учасників та з нетерпінням чекаємо наступних матчів. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.